Доброго дня, шановні мої глядачі! Мене звати Наталія, ви на каналі Всім про все. Привіт всім з Миколаївщини. Сьогодні хочу вам показати, як проросло моє насіннячко, яке ми замочували з вами 18 лютого. І що я буду з ним робити далі. Як буду саджати, які в мене результати і деякі тонкощі, те, що я роблю із своїм насінням перцю та баклажанів, а також деяких квітів. Тож будемо працювати. Підготувала я отакі стаканчики. Вони у мене вже 3 сезони. Це вже буде четвертий. Є у мене отакі ще лотки, в які я ставлю ці стаканчики, тому що потрібно гарний дренаж. Тут є отакі гарні отвори. Ну, і також можна робити нижній полив, тобто не підливати під саму рослинку, а поливати у лоточок. І водичка поступово буде знизу поступати в ґрунт. От. Періодично, коли це буде потрібно. Підготувала я у стаканчики покупний ґрунт, нічим не змішувала. Отакий я користуюся. Перші мішки в мене були отакий квітуча родина, торфосуміш для розсади, а тепер універсальна. Також непогана. Вже не один раз я купувала цю ґрунтосуміш. Я не скажу, що вона ідеальна, але і непогана. От. Також я підготувала розчин. Але коли я пересаджувала свої рослинки, я робила розчин Грандіса укорінювача, то сьогодні я зробила розчин фітоспорина, порошок. То у мене минулий рік була розведена паста фітоспорин, маточний розчин, яким я користувалася весь сезон. Ну, а сьогодні я буду користуватися фітоспорином в порошку. Його потрібно готувати заздалегідь, десь за 2-3 години до того, як ним користуватися. Розвела я його, тут є таблиця, як для чого розводити То сьогодні я розвела 1,5 грами на літру водички. Водичка десь 25-30 градусів, не більше. Ну і в холодну також не бажано. Вона повинна бути кімнатної температури, злегка трішечки теплувата. От такий розчин фітоспорину, яким я буду проливати висаджені наші пророщі насінинки. Ґрунт у мене вологий, вологий, не мокрий, трішки вологий. Як ми будемо знати, що наш ґрунт достатньо вологий? От ось у мене ґрунтосуміш моя. Беремо в руку, зжимаємо, і ком держиться. Коли ми його трошки трогаємо, він розсипається. Оце достатньо зволожений ґрунт. Більше не треба. Ну що, приготувала я стаканчики. Тут вони по 180 мл. На первих порах це буде достатньо, а далі вже я буду перевалювати свою розсаду у півлітрові стакани. Що ще? Ну, от у мене маркер, можна олівець, можна якусь палочку для суші чи ще що-небудь. Ну, тут у мене 1 сантиметр. От позначка, і я ним одинакові луночки зробила у кожній скляночці. Проробила луночки. Я вже все приготувала, щоб не забирати лишній ваш час. Також у мене будівельний скотч, от такий неширокий, ручка. І я всі скляночки буду підписувати, щоб не перепутати, де який сорт якої рослинки. Ну і дату висадки насіння. Тож будемо дивитися, які у нас результати. Мій контейнер із стаканчиками, де пророщувались. Я кожного дня провітрювала його, а також дивилась, слідкувала за вологістю цих дисків ватних, в якому пророщувалося насіння. Ну ось, перець Барбі F1. Достаємо і дивимося.
Як ви бачите, все насіння повністю проросло. Тож, підписуємо стаканчики і висаджуємо. Всі свої перці і баклажани я вирощую по дві рослинки в одній скляночці. І також я висаджую в одну луночку дві рослинки. Завжди всі томати, перці і баклажани я завжди кладу в одну луночку дві рослини. Парно. Тож і буду в кожну скляночку класти я по дві насінинки. У мене є пінцетик, легенько беру насінинку і кладу у, не хоче мокре, легенько кладу у ямочку. Для чого ми робимо таку ямочку? Для того, щоб наша насінинка вийшла без оцеї шкорлупки, без оцеї насінневої оболоночки, щоб вже вона, поки буде виходити із ґрунту, ця насінинка розм'якла і зійшла із сім'ядольних листочків. Отак посадила і геть дуже трошечки пролила місце, де я посадила зернинку. Все. Весь ґрунт вологий. Ми пролили тільки саму ямочку, трошечки, буквально там десь пів чайної ложечки. І так буду процедуру таку проводити з кожним насінням. Так, пишемо перець Барбі. І сьогодні 24.02. Ми висаджуємо насіннячко. Відрізаємо нашу наклейку і позначуємо наш стаканчик. Все.
Весь перець Барбі я розсадила. Щас тільки підпишу, загорну. Тобто всі 10 насінинок, які ми ставили на пророщування, повністю всі проклюнулись. Насіння це із магазина Огород.ua, Огородник чи Городник UA від Тетяни Вікторовни. Бачите, яке якісне насіння. Тож, буду працювати далі. Слідуючий у нас баклажан Сандра. Дивимося, що тут. Покамість немає ні одного всхода. Ні одна насінинка не проклюнулась. Тож, залишаємо надалі пророщуватися. Отставляємо його. Так, баклажан Палома. Тут у нас багаченько насіння. І, як бачите, є сходи. Не всі, але дуже багато. Я просто покажу вам усі свої результати, а потім буду їх саджати. Ви вже поняли, як я саджаю. Далі. Перець толстосум. Це моє власне насіння. Отакий дуже гарний результат. Більшість насінин уже всі з проростами. Не буду займати вас багато часу, забирати. Просто покажу вам свої результати, а потім всі пророщі насінинки я посаджу в стаканчики, пролию фітоспорином. Так, це у нас баклажани власного збору насіння, ранні. Ну, що можу сказати? Пророщі вже є, але не так багато, як хотілося. Чомусь баклажану, мабуть, не так тепло. Хочу сказати, що я вам казала, що пророщуються перець і баклажани при дуже гарній температурі. Ну, я не можу сказати, що я дала дуже гарну температуру. 18-20 у мене в кімнаті, а для пророщування потрібно, щоб було в кімнаті 25 градусів тепла постійно. Так, томат садова жемчужина, також власного збору насіння.
Це такий дуже гарний томат. Всі до єдиної насінинки вже з отакими проростами. Їх вже дуже треба, дуже треба, бо вже зеленіють садити. От зараз що я й буду робити. Перець гіркий, також власне насіння. Ну, з усіх насінин поки тільки он одна проросла, всі останні ще сидять, думають. Треба дуже гарну температуру, щоб вони швидше сходили. У когось більша сила росту, у когось менша. Так, баклажан Фабіна. Оброблене насіння, але все також до єдиної зійшло. Також насіння із сайту Огород Тетяни Вікторовни. Так, перець, власне насіння, не підписане. Не знаю, який це сорт, але насіння дуже гарне, тому і замочила. Ну, прорости є, проросше насіннячко є, ну не так багато, як би хотілося. Тобто йому ще треба бути на пророщуванні. Те, що проросло, обов'язково висаджу. Так, далі. Томат балконне диво. Ой, вже коріння через ватний диск. Це вже не є добре. Було оброблене насіння. Насіння балконне диво від фірми, напишу, забула. Все до єдиної проросло, всі насіння. І дуже треба вже його висаджувати, бо також вже зеленіє. Так, це попалася квітка, армерія широколиста, та, що я сіяла і нічого не зійшло. Ну, це я так думаю. Так, як ви бачите, деякі насінинки проросли. Не всі, але вже є. Тобто, якщо буде все добре, я таки виростю собі таку красиву квітку до свого квітника. Так.
Далі перець шоколадний. Ну, не шоколадний, шоколадне диво. Правильніше так назва його. Перець шоколадне диво. Це я на нього кажу шоколадний. Так. Ну, як ви можете наблюдати, дуже гарно попроростало насіння. Не 100%, але багато. Тобто ще все залежить від сили насіння. Власне, ось я збирала, але все по-різному проросло. Томат смак грибів. Так. Було воно оброблене. Ну і он є результати. Є проросше насіння. Половина десь. Якщо порахувати, то десь половина проросло, половину ні. Все, що проросло, висаджу. Все, що не проросло, буде далі стояти на пророщуванні. Так, це у нас перець по типу капії, довгий такий, просто я не знаю сорту назви. Дуже гарно проросло, дуже гарно. Він в мене просто підписаний як перець солодкий довгий. Власне насіння зібране. Так, і тут Геракл і Геркулес. Геркулес тут дві насінини. Це мені подарував сайт Огород. Не проросло. І своє власне Геркулес майже все проросло. Майже все із проростами. Так, цього перця більше як достатньо. Так. І останній стаканчик, поланська бабура. Власне насіння, дуже гарний перчик. О, тут море, море насіння, яке все вже з проростами, з хвостиками. Також його більше, чим достатньо. Дуже гарний перець, всім рекомендую.
Хто побачить такий перчик, сміливо купуйте. Врожайний, смачний, красивий, ароматний, родючий. Так, ще у нас залишилася коробочка із насінням квітів. Ну, тут попала тільки армерія одна, бо вона не влізла в коробочку з усіма квітами. Так, зараз вам покажу швиденько. От. І буду саджати свої насінинки. Весь етап садіння ви зрозуміли. Стаканчики набрала зволожений вогкий ґрунт, зробила одинакового розміру виямки для того, щоб наші насінинки вийшли без оболонки, а вже просто чисті сім'ядолючки. І проливаю фітоспорином, профілактика чорної ніжки. Так. Ну і ось коробочка із стаканчиками, де у нас пророщується насіння квітів. Ехінацея біла. Всі насінинки до єдиної проросли. Всі із хвостиками. Так, далі. Ехінацея суміш різнобарвних квітів. Майже всі. Там ну, вже цього достатньо. Там деяких кілька насінин, що без паростів, то всі проросли. Дуже свіже, гарне насіння. Купувала я у Олени Паршакової на сторінці Facebook. Кому буде потрібно, запитуйте, дам посилання на її сторінку. Також проросло все насіння ехінацея кармінна. Так. Ехінацею можна саджати прямо в ґрунт в травні місяці. Не робити розсаду, а просто висаджувати десь, позначити місце, посіяти десь на пів сантиметра в ґрунт, гарненько пролити, можна навіть накрити якоюсь бутилкою чи баклажкою. От. І вона також вам виросте, але буде квітнути вже на слідуючий рік. Для того, щоб побачити квітку вже в цьому році, я пророщую і саджаю насіння у лютому. Ехінацея Butterfly Kiss.
Ну, тут десь 50%. Вибачаюсь, відсотків. Вибачте, ще раз вибачаюсь, кому дуже ріже вухо. Я живу на Миколаївщині. У нас так всі розмовляють. Так ми звикли з народження, у нас такий говір. Ліатрис рожевий. Стараємося виправлятися. Ну, ліатрис покамість ще не проріс. Ну, вроді одна насіниночка. Як ви бачите, диск забарвився в такий чайний колір. Тобто насінинка покрита ефірними маслами. І от оці масла, вони не дають дуже швидко проростати насінню. І от поки воно не розчиниться, тому ці насіння дуже довго сходять. Так як кріп, петрушка, морква. Оці насіння бажано, бачите, я просто не знала. Ці насіння бажано зробити їм таке змивання цієї ефірної олії. Треба їх замочити в гарячу воду, злити і таку процедуру повторити тричі, десь по 10 хвилин. Не кип'ятком, а гарячою водою, десь 60 градусів. Замочуєте, забарвиться водичка в жовтий колір, зливаємо потім знов. Ну, я не знала, що насіння ліатрису має отаке ефірне масло на насінинках. Нема ще проростів. Так, мальва Бібор. Дуже гарна квітка. Ну, 50% посходило, вже доволі великі такі парости. Це посадимо, а інші насіння залишимо, може ще хтось захоче прорости. Так, мальва зебріна. Тут трошки хужа історія, тут відсотків 30 проросло. Так, і останній стаканчик — це гравілат чилійський. Так, ну, також немає ні одного пророста. Тож, отакі у мене результати на сьогодні, на 24 лютого, із насінням, яке ми з вами замочували на проростання у ватні диски.
Що, не буду затримувати ваш час, я буду працювати, розкладати своє насіння, підписувати, проливати фітоспорином і ставити його у свій парничок на проростання, на ріст. У парнику 20 градусів на градуснику. Отак зійшов кімнатний перець Аладдін. Ну і отак почуваються розсаджені рослинки. Тут арабіс, арктотікс, примула. Все з ними добре. Як ви бачите, земелька зверху трошки пересушена. Но коли ми роздвинемо, ми побачимо, що там далі зволожена. Саме головне, не перелить на цьому етапі нашу розсаду, щоб вона не захворіла на чорну ніжку і не пропала. А ще, якщо ви побачите, то у мене розрихляна земля. Я беру зубочистку і просто рихлю земельку. Це покращує доступ кисню, повітря до корінців наших рослинок. Через декілька днів я буду перший раз підживлювати всі свої стаканчики з своїми рослинками. Все буду вам показувати. Тож, дорогі друзі, кому цікава тема розсади, рослин, овочів, квітів, саду, тож підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, не шкодуйте вподобайки, коментуйте, будь ласка, діліться своїм досвідом, що ви висаджуєте, ростите у себе вдома. Може, в когось є якісь запитання, будь ласка, запитуйте, я залюбки всім відповім. Всім бажаю успіхів, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого. Не забуваємо дякувати нашим захисникам, не забуваємо їм допомагати по мірі наших можливостей. Велике-велике їм дякуємо за те, що ми живемо і працюємо. Всім всього найкращого, всім миру, до побачення!